Вітаю! Мене звати Шаповал Сергій. І сьогодні я вирішив зняти таке відео, поділитись власним досвідом. Дане відео буде корисно тим українцям, які вже є клієнтами польського банку Millennium, або ті українці, які хочуть закрити <clears throat> банківську картку і банківський рахунок. Я коротенько вам поясню, як це можна зробити і наскільки це легко і просто. Отже, якщо ви захочете стати клієнтом польського банку Millennium, то вам потрібно звернутися у будь-яке відділення з паспортом, відкрити рахунок, отримати картку. І коли ви захочете закрити вашу банківську картку, так само ви можете звернутися із паспортом, з банківською картку, карткою у будь-яке відділення банку Millennium на території Польщі. Але, от, наприклад, навіщо знімаю дане відео? Якщо ви виїхали з території Польщі і забули закрити ваш банківський рахунок і, ну, наприклад, певний час не плануєте повертатися до Польщі, а можливо взагалі не плануєте повертатися до Польщі, то для вас у мене є така новина, щоб ви не хвилювалися, ви можете зробити це дистанційно завдяки мобільному телефону, зателефонувавши у польський банк Millennium. Як це зробити? Дуже просто. Візьміть вашу банківську картку і на тильній стороні вказаний номер телефону цього банку. Настійно вам рекомендую телефонувати тільки на цей номер, бо, можливо, в інтернеті, самі розумієте, можуть бути якісь інші телефони. Я вам раджу телефонувати тільки на той номер телефону, який вказаний на вашій банківській картці. Так ви можете бути впевнені, що ви телефонуєте саме в банк. І коли ви відкривали банківський рахунок, банківську картку, вам працівник банку видав папери. Там обов'язково має бути в паперах вказаний міллекод і хасло один, пароль номер один. От оцей пароль до закриття вашого рахунку і вашої картки, будь ласка, ніде не втрачайте і зберігайте. Отже, Ви знаходитесь в Україні і бажаєте закрити вашу банківську картку. У такому випадку берете вашу банківську картку, повертаєте на тильну сторону, там написаний номер, бан, номер телефону банку, телефонуєте на нього, вас зустрічає голосове меню, робот, він розмовляє польською мовою, але дочекайтесь, здається, на восьмій клавіші, там вам запропонується, якщо ви натиснете цифру вісім, то вас під'єднають до працівника польського банку, який розмовляє українською мовою. Ну а далі поясніть працівнику банку, що ви хочете закрити рахунок і закрити банківську картку. Якщо не помиляюсь, у цьому ж меню, куди ви будете телефонувати, вас запросить банк, щоб ви ввели Millekod і пароль номер один. Те, яке у вас вказане в умові, в паперах при відкритті банківського рахунку. Я, наскільки розумію, банк це робить для того, щоб одразу ідентифікувати вас. Вони будуть бачити, хто їм телефонує. Там будуть видно всі ваші дані, де ви прописані, де ви живете, ваш банківський рахунок, баланс, все вони це будуть одразу по вас бачити. Отже, ви оператору, працівнику банку повідомляєте, що хочете закрити ваш банківський рахунок. Можливо, працівник задасть вам простенькі запитання, чи, можливо, у вас змінилася домашня прописка. Ну, такі легкі запитання він вас задасть і виконає вашу заявку. Заявка ваша буде опрацьована на протязі тридцяти, тридцяти днів з моменту подачі заявки. То, якщо ви сьогодні зателефонуєте і подасте заявку на закриття банківського рахунку або банківської картки, то заявка буде виконана через тридцять днів, плюс один. Ну, тридцять пройде і плюс один. Але є певна умова, що баланс вашого рахунку має знаходитись в нулі, не повинно бути боргів. Ну, а також дозволяється, якщо там якась дрібна решта все ж таки залишиться, не обов'язково її забирати. Банк дозволить закрити рахунок, а ті дрібні гроші, які залишаються, він вас повід... вам повідомить, що на протязі десяти років, якщо ви звернетесь у цей банк, він вам ці кошти, ну, віддасть. Тому не слід переживати, що на балансі трішки там щось залишилось. Якщо у вас нема можливості їх зняти, ті кошти, то баланс для закриття рахунку має дорівнювати або нулю, або трішки більше теж дозволяється. Тому у спілкуванні з працівником банку по телефону запитайте про ваш баланс і чи не потрібно вам доплатити грошей для закриття рахунку. Навіщо це робити? Ну, як ви можете знати, обслуговування рахунку за умовою банку є безкоштовним за двох умов. Якщо на вашу банківську картку нараховується щомісяця заробітна платня, якщо не помиляюся, мінімум тисяча злотих, то обслуговування в банку буде для вас безкоштовно, вашого рахунку. Або е, наступна умова, якщо ви в магазину розплачувалися е, карткою за продукти, за товари, в такому випадку теж обслуговування безкоштовне. Але якщо ваша картка, ну, приїхали в Україну і вона лежить, не використовується, отже ці дві умови не, не, використ... не виконуються, у такому випадку банк стягує з вашого рахунку гроші за користування банківським рахунком і користування банківською карткою. Якщо не помиляюсь, це вісім злотих і сім злотих за рахунок і за картку. В місяць, якщо ви володієте карткою даного банку і не користуєтесь ним, ним, то ви кожного місяця будете платити по п'ятнадцять злотих. Ваш баланс буде уходити навіть в мінус. Тому для закриття рахунку запитайте в працівника, чи нема у вас заборгованості. А якщо у вас є якась там маленька заборгованість, ну, наприклад, ви виїхали з Польщі, побули в Україні місяць, ну і захотіли закрити е, рахунок, то вам працівник банку повідомить, що вам потрібно е, на картку повернути п'ятнадцять злотих. То в такому випадку ви, я думаю, більшість українців мають картку українського банку Приватбанк, заходите в особистий кабінет Приват двадцять чотири, там заходите в розділ «Усі послуги», платежі. Зараз я вам залишу ось тут е, е, скріншот. Усі послуги, платежі на картку Visa, MasterCard будь-якого банку світу. І з власного досвіду скажу, що цей сервіс покращився і вже не, в моєму випадку мені треба було доплатити п'ятнадцять злотих, бо моя картка лежала певний час і не використовувалась. Я доплатив п'ятнадцять злотих і зайшов у Приватбанк, Зробив переказ на картку Visa, MasterCard будь-якого банку. І що саме приємне, цей переказ зарахувався моментально. Я тільки перерахував гроші, одразу зайшов в мобільний додаток банку Millennium, подивився, що гроші зарахувались на баланс. І на цьому все. Так, в мене трішки там залишиться коштів на цьому рахунку польському, він закриється і там ну, якісь там трішки дрібні злоти, злоті вони залишаться. Але м- що наступним кроком, я запитав у працівника банку, а як мені перевірити, що банк закрив мій рахунок? Ну, щоб я був впевнений в тому, що рахунок закритий. На що мені працівник банку повідомила, що від сьогоднішнього дня пройде тридцять днів плюс один день. Якщо я спробую зайти в мобільний додаток банку Millennium, то мене туди не пустить, а запропонує реєстрацію як нового клієнта. Це буде означати, що мій рахунок остаточно закритий, його більше не існує. Ну що ж, таке моє хоч коротеньке відео, я не став його ще більшим робити, розповідати, максимально коротко вам пояснив, я, що це можна зробити, закриття рахунку навіть по телефону, зателефонувавши. До речі, я телефонував зі свого мобільного телефону компанії Київстар, і у мене там за умови договору є триста хвилин на дзвінки на інші мобільні оператори, а також за кордон, ну, у Польщу. То мені цей дзвінок навіть був безкоштовний. Обов'язково, коли ви будете телефонувати в банк, подивіться свою банківську картку з тильної сторони, там є номер. І не забувайте, що треба ж вказати плюс, здається, там чотири, ну і далі номер, що це код країни Польща. Про це теж не забувайте. Ну що ж, дякую вам за перегляд, дякую, що додивились дане відео до кінця. Будь ласка, поставте вподобайку і напишіть будь-який коментар під даним відео, так ви мене підтримаєте, мій канал, мене як блогера. Ну і не забувайте підписуватись на мій канал. Дякую вам за увагу, до зустрічі, гарного вам дня!